Давайте разом із вами скажемо «Слава Богу!» Я буду читати два місця із Слова Божого. Ви знаєте, перед початком служіння Господь говорив до мого серця. І ви знаєте, я, сидячи на своєму місці, Господь говорить і каже такі слова, що разве я отверг кого-небудь? Брати і сестри, я так згадав місце із Слова Божого, каже, приходящого ко мне не прогоню. Господь, Він чекає. Господь, Він любить. Господь чекає, доки ми прийдемо до Нього. Я прочитаю Слово Боже, два місця, це книга Буття, 37 розділ, з 34 вірша і нижче. «І роздер Яків одяг свій, і одягнув веретище на стегна свої, і оплакував сина свого багато днів. І зібрались усі сини його та всі дочки його, щоб утішити його. Але він не хотів утішитись і сказав: з печаллю зійду до сина мого на той світ. Так уплакував його батько його. Друге місце із Слова Божого нам відоме, це сьомий розділ Матвія, сьомий вірш. Просіть, і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. За Слово Боже хочеться сказати «Слава Богу!» Я прочитав перше місце із Слова Божого, це подію ми знаємо, коли брати, вони хотіли згубити свого брата меншого, якого любив батько. І ви знаєте, Біблія описує, я не буду ставити наголос на те, як можуть поступити брати або сестри. Я хочу поставити наголос, брати і сестри, за те, як батькові печально, як приходять із звісткою, що твій син загинув. Знаєте, як печально чути, що твій син або дочка десь в світі. Як печально чути, кажуть, не буде толку з нього. Як печально чути, коли приходять до тебе і кажуть, немає вже надії, не буде спасіння для цієї дитини. Він так далеко зайшов, немає.
І ви знаєте, батько, він уплакує, там описується, я, знаєте, прочитав, як він уплакує. І ви знаєте, не можуть ні сини, ні дочки, вони не можуть втішити. Знаєте, в нього скорбота в серці. Я так пригадав місце, знаєте, ми були в одному служінні, і Господь Духом Святим говорить, а я прийшов сьогодні втішити серця упечалених, огорчених. І ви знаєте, я так згадав, пригадав відразу свідоцтво своє. Я сьогодні буду говорити, як Господь, Він прийшов до мене в моє серце з спасінням. І ви знаєте, брати і сестри, сльоза огорченого, упечаленого батька, матір, її людина витерти не може. Ви знаєте, ми витираємо цю сльозу, а вона з'являється знову. Але коли приходить Господь, і приходить рішення. Знаєте, я родився в сім'ї багатодітній, мама, тато невіруючі і діти невіруючі. І ви знаєте, ми підростали, я постараюсь так в такому стислому варіанті, і ми виростали всі, добре вчились, всі були здорові, все було добре в нашому житті. І таке враження, так якщо подивишся збоку, то все хорошо в них, все добре, всі такі здорові, все добре, розумні. І іноді було навіть таке, що приходили до моєї мами і казали, яка ти щаслива, які твої діти, вони всі такі завзяті, робочі хлопці, всі, все в них добре, все получається в авторитеті, поважають. І проходив час, мама раділа. І ви знаєте, вроді би і в той час і Бог не потрібен. Якщо все добре в житті, все получається, і справи йдуть добре, для чого Бог? Але знаєте, одного разу ми з моїм братом старшим, ми працювали тут в Києві, вчились. І ви знаєте, одного разу дзвінок, Кажуть, твій син попав в аварію. Мій старший брат, не дочекавшись мене, мали разом їхати на роботу. Він подзвонив, каже, чекать тебе, кажу, не їдь. Я запізнююсь, не получається. І він поїхав. Виїхала машина назустріч. В тій машині двоє насмерть. Цей чоловік, який в тій машині, він підібрав одну жінку, в якої 11-річне дитя, і більш нема ніяких родичів, ні близьких, ні батьків, нікого. І ця дитина залишилась сиротою. В цій машині їхав мій брат і друг його, і вони так само насмерть. І ви знаєте, ще вчора радість, все добре, а вже на другий день молодий хлопець, здоровий, повний сил. Ми не раз сиділи, говорили, він розказував, як буде поступати, як він буде жити. Він зі мною разом, ми строїли плани, і ви знаєте, вже сьогодні страшна звістка. Мого брата привезли в село, ми самі з Рівненщини, з села такого невеликого. Знаєте, цей чоловік, мій брат, він був дуже хороший хлопець. І я не раз задавався, думаю, ну я був такий собі. Знаєте, зі мною завжди були якісь проблеми. Завжди якісь, знаєте, мама переживала, батько, завжди щось було. А цей чоловік, він все життя вів своє правильно. Він старався. Його привезли в село, похорон, зібралось все село. Я пригадую, брати і сестри, похорон цей. І знаєте, <clears throat> коли вже були ми на кладовищі, я пригадав, знаєте, я все життя думав, що мій батько, він такий твердий характером, що в нього нема сліз, в нього нема переживань, в нього нема, знаєте, внутрішність його, вона не жаліє. І в той момент я стояв біля батька і бачив батьківські сльози. І ви знаєте, він постійно повторяв: сину, для чого ти? Краще б я пожив, я це життя вже побачив. І знаєте, брати і сестри, я пригадую той момент, коли похоронили мого брата. Ще вчора, позавчора він був живий, а вже стою перед його могилою. Коли похоронили брата, мама дуже сильно скорбіла.
Ви знаєте, я приїжджав до мами і не один раз приходив <clears throat> і бачив материнські сльози. Ви знаєте, моя мама, вона дивилась, бувало навіть такий погляд. Я її втішав, кажу: ма, життя продовжується, треба жити далі, треба йти вперед. А мама просто дивилась на мене. І ви знаєте, цей погляд, я як зараз пам'ятаю, вона дивиться на мене, але очі її направлені десь туди далеко. І я так дивився, знаєте, як було важко дивитись на материнські очі. Пройшов короткий період часу, і я вам хочу сказати, брати і сестри, моя мама, вона покаялась і знайшла втіху в Бозі. Знаєте, бо сльозу огорченого витерти не може чоловік. Коли моя мама покаялась, вона відразу почала молитись за нас. 4 сина, сестра, ще вони далекі від Бога. Знаєте, моя мама, вона така <clears throat> людина, що що б там не було, які б не були проблеми чи будь-що, вона завжди спішила в Дом Божий. Знаєте, приїжджаємо ми в гості, буває, час приходить служіння, каже, ви чекайте, можете ждати, можете йти, а я йду в служіння. І ви знаєте, вона приходила постійно в Дом Божий і заявляла: помоліться за моїх дітей. Вона заявляла, постійно була в постах, в молитвах. І ви знаєте, я не раз приїжджав до моєї мами і пригадую, якось одного разу приїхав і кажу: мам, чого ви такі опечалені, то ж все добре. Ваш син приїхав живий, здоровий, в мене справи йдуть добре. Я добився в житті чогось, в мене в житті все так хорошо, мене люди поважають, а можливо бояться. І ви знаєте, моя мама так дивилась і каже: сину, можливо, ти дивишся, що в тебе в житті все хорошо, все добре, але я знаю, який кінець цьому всьому. Мама переживала за душу. Ви знаєте, я дивився в той час, думав, в мене все хорошо, все добре. Я такий сам самозадоволений, все в мене хорошо в житті. А мама молилась до Бога, вона бачила мій кінець. Куди йшли мої ноги? І, знаєте, мама молилась, а її сини і дочка, вони не приходили. І воно одного разу, я пам'ятаю, був період, ми зробили дещо дуже погане, і це був позор на все село. Ця подія, вона прогриміла на всю країну. І ви знаєте, брати і сестри, це село маленьке, і не один брат або сестра підтримувала. Знаєте, як підтримують?
Знаєте, як ця пісня є, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Хто як не брат? І знаєте, мама прийшла додому, вона плакала, переживала, думає, чого зі мною. Вже потім вона розказувала, каже, я прийшла додому і сказала в своєму серці, більше я за них молитись не буду. Більше я за них поститись не буду. Більше я не буду приходити в Дом Божий і говорити, помоліться за моїх дітей. Знаєте, вона з цією думкою лігла спати. Коли вона лігла спати, їй приснився <clears throat> сон. Їй приснився сон, мій менший брат, він стоїть в шерензі, і приходять солдати, вони беруть чоловіка, приводять до обрива, розстрілюють цього чоловіка, і ця людина падає в безодню. І так по порядку беруть людину за людиною. І моя мама дивиться, вже декілька чоловік залишилось, і її син стоїть в черзі на розстріл. І в той момент, це був сон, вона каже мені, чує пісню «Отець і Син, і Дух Святой, Святая Троїця». А каже, з неба чує слова, а церква молиться. Я, каже, проснулась, впала на свої коліна і почала просити, Боже, прости мене. Я далі буду просити в Тебе, я далі буду приходити в Дом Божий і говорити, помоліться за моїх дітей. Я хочу, щоб вони були спасенні. Ви знаєте, брати і сестри, на другий день, каже, я прийшла в Дом Божий. І, можливо, багато хто осуждав, але, каже, коли була молитва за нужди, я піднялась і сказала, помоліться за моїх дітей. І ви знаєте, брати і сестри, пройшов короткий період часу. Я знову побачив материнські сльози, але це були сльози радості, як її два сина і дочка виходять з води. Знаєте, в нашому житті дуже часто буває сім'ї <clears throat> і багатодітні, але є такий один проблемний, якого потрібно нести дуже сильно на руках. І цей проблемний був я. Знаєте, я відійшов від Бога, я дуже далеко заліз в цей світ. І знаєте, я дуже багато дозволив собі. Сатана мене настільки обманув, що я зайшов в цей світ дуже далеко.
І моя мама, вона не переставала молитись за мене. І я вам хочу сказати, брати і сестри, я не буду свідкувати за все, скільки Господь мене зупиняв, скільки Господь мене зберігав. Але тако, знаєте, згадую деякі моменти. Одного разу ми були в одному місці, це був дім, де мої тодішні друзі, знаєте, ми лігли спати, і я вночі <clears throat> відчуваю, що мене щось здушує. Мою голову щось здушує, я відчуваю, що в мене от-от вона трісне. Знаєте, я відчув в своєму серці, що моє життя ось-ось закінчиться. І я в той момент, знаєте, пригадав, як мама говорила мені, як вона говорила про Христа, про Бога, про спасіння. Я в той час, знаєте, собі в розумі не можу не крикнути нічого. Кажу: Господи, якщо Ти продовжиш мені життя, я до Нового року прийду до Тебе. Знаєте, мене відпустило. Я подумав сам собі на другий день, ну це, можливо, щось так, можливо, щось просто. І я в той момент, ви знаєте, про це забув слово, яке я пообіцяв Богу. Прийшов Новий рік, а я до Бога не прийшов. Знаєте, проходив час, <clears throat> я пригадую, як зі мною почало відбуватись деякі речі. Не один раз Господь мене беріг, не один раз, брати і сестри, було таке, що я приїжджав на зустріч, а з якої мене вже везли. Знаєте, я приїхав на те місце, а вже з того місця мене повезли. Знаєте, всього побитого, поломаного. І знаєте, я так сам собі думав, думаю, якщо цього разу я буду ходити нормально своїми ногами, якщо зі мною все залишиться добре, то я вже не буду себе так вести. І ви знаєте, проходив короткий період часу, я ставав на свої ноги, на мені заживало все так швидко. Не один раз була аварія. Знаєте, я нарахував, мені дружина вже нарахувала, каже, ти 8 разів був в аваріях. Я пригадую навіть один момент, коли ми з моїм товаришем їхали, це була ніч, дуже велика швидкість, близько 180 кілометрів. І ви знаєте, брати і сестри, ми попадаємо в аварію, мій товариш цей вилітає на швидкості з машини. Машина зупиняється, ця машина, я вам хочу сказати, це кусок метала залишився. І я так подивився на себе, дивіться, Оглянувся, дивлюсь, все ціле, все добре. Я виліз з цієї машини на своїх ногах, все хорошо. Думаю, повезло. І вже коли мої друзі приїхали, ми разом спілкуємося, я їм кажу, я везучий. Скільки раз, дивіться, і там було, і там, і там, і там, а я везучий, завжди залишаюсь цілим. І ви знаєте, брати і сестри, я говорив моїм друзям і моїм знайомим, що Господь, я тоді Господа ще, знаєте, знав, мама говорила, але я тоді думав, що я везучий. І я пригадую, що в той момент, коли зі мною сталася ця аварія, моя мама, старша жінка, посивівша від цих проблем і переживань, її Дух Святий побуждає вночі. Вона стає на свої коліна, піднімає руки в небо і посилає ходатайственну молитву. І ви знаєте, я думаю, що везучий, а мама моя стоїть в проломі, вона просить за сина, вона хоче, щоб душа не загинула. І ви знаєте, я так не раз думав, повезло, повезло, але материнська любов, батьківська любов, вона, знаєте, вона в молитві і в стражданнях, в переживаннях стоїть і просить: Боже, спаси. Пройшов якийсь період часу, і я пригадую, одного разу вранці вийшов на вулицю. Ви знаєте, вийшов на вулицю, весна, все так зацвіло, все так гарно. І знаєте, такі думки приходять в моє серце. Думаю, я всього добився, в мене в житті все добре, в мене все хорошо, але якщо я зараз помираю, куди попадає моя душа? Ви знаєте, я вже зараз розумію, що це прийшов момент в житті, коли ця чаша молитв материнських, коли чаша сліз, вона наповнилась, і Господь турбував моє серце. Я подзвонив до мого брата, рідного меншого. Я кажу, ти знаєш, в мене такі думки, я би хотів би, я не знаю, що мені робити. Він каже, приїжджай сюди, є тут один дім, ми підемо туди. Там через ту сестричку говорить Господь. Хай вкаже тобі дорогу. Я в той момент, брати і сестри, приїхав <clears throat> до брата, це за 150 кілометрів. Я ніколи не чув, як говорить Господь. Я, знаєте, Не знав, як воно і що воно, і з братом ми заїхали до цієї сестри, тільки переступили поріг, і ця сестра говорить: до мене вчора говорив Господь і сказав такі слова: завтра будь вдома, бо прийде така душа. Ви знаєте, вона говорила, що прийде якась душа, щоб я була вдома. І каже, коли я лігла спати, мені сниться сон, і знову Господь говорить: будь завтра вдома, бо прийде душа. Знаєте, я прийшов, коли ми стали на коліна, Господь проговорив до мене такі слова, що каже: і от охотники вийшли навстречу, даби погубить душу твою. Я кажу, я з цієї кімнати не вийду. Я хочу заключити заповіт з Господом. Знаєте, я з тої кімнати вийшов уже, знаєте, я покаявся в своїх гріхах, я заключив заповіт з Богом. Пройшов короткий період часу, знаєте, Господь хрестив мене Духом Святим. І я, знаєте, ми якось зустрілись, приїхали, зібрались всі в моєї мами. І мама, знаєте, я знову побачив ці сльози. І знаєте, моя мама каже: ви знаєте, дітки, я не заслуговую на таку любов Божу. Бо ще, каже, був час, всі були в світі, і я молилась, і, можливо, віри не хватало, можливо, я думала, а як вони прийдуть, Господи, ти бачиш ожесточені серця, ти бачиш їх як. А сьогодні я сижу з вами, ви всі є віруючими людьми, всі хрещені Духом Святим. І я, каже, радію, яка любов Божа. Брат і сестра, я сьогодні хочу підтримати разом в молитві вас. Можливо, ослабіваєш і думаєш, Бог не чує. Я молюся, відповіді нема. Але я прочитав Слово Боже, що стучіте і відкриється. Просіть і дано буде. Це, брати і сестри, не я сказав, це Слово Боже. Господь стоїть за цим Словом, і Він виконує його. Стаємо на наші ноги і підтримуємо в молитві ті, хто просять за близьких і рідних. Авва Отче.